Раз, DeepState – це альтернатива, якою це джерело інформації, альтернативи якому зараз поки що просто банально немає. І хлопці правильно, справно роблять свою роботу. І важливо відмітити, вони наносять позначки на мапу з суттєвим запізненням, з метою ну, не давати росіянам чітку інформацію, чіткого уявлення, з метою дотримання конспірації, вимог безпеки, тому в цьому їх звинуватити не можна. За 3 роки війни, я думаю, якщо були питання, то СБУ ці питання вже могли б озвучувати. І ось цей посил від аналітиків DeepState, що не всім главкомам, він прямо вказує, що за їхніми даними тиск йде прямо від главкома Сирського. Не просто якимось генералам або якимось командуючим, вони прямо кажуть, від пана Сирського йде. Ну, прізвище не називають, але главком у нас один. Верховний головнокомандуючий – це президент, і главком – це пан Сирський. Як буде ситуація розвиватися далі? Я припускаю, що, можливо, саме через розголос публічний буде дана команда повний стоп, повний назад, і історія з там викиданням цих хлопців, аналітиків взагалі до штурмових підрозділів, вона повністю буде знівельована. Але ще раз, це дуже негативна тенденція і дуже поганий дзвіночок для українського суспільства.